Так, пусть гость окончательно скажет, кто должен оплатить проверку счетчиков воды. Да, до речі, там е, оця повірка лічильників, за нею стягують гроші. Е, Київенерго це закладає в тариф?
В тариф. В новому тарифі «Київенерго» вже передбачена повірка лічильників.
І скільки воно, до речі, становить?
Але там, там в накопиченому накопичення за певний період, по-перше, ну, треба пояснити, що їм доводять двадцять п'ять відсотків парку лічильника в рік повірити. Це пов'язано з терміном міжповірочного інтервалу, там чотири роки. Відповідно, розбивають на чотири, двадцять п'ять відсотків лічильників вони мають повірити щороку.
Не мучайтеся, пане Дмитре, три відсотки становить витрати Київенерго, закладені на повірку лічильників, вони закладені в тариф.
Я не про те кажу. Я не про те кажу. Я кажу про те, що на рік доводять суму ен ка ер ка пе заклало двадцять п'ять відсотків, має повірити «Київенерго» лічильники від загальної кількості.
Е, питання таке, там повірка тільки лічильників квартирних е, гарячої води чи про будинкові також?
Ні. І будинкові також.
Будинкові. А скільки у нас будинків обладнання зараз цими тепловими лічильниками, скажіть?
Обов'язково. тридцять чотири відсотки.
тридцять чотири відсотки, третина практично, да?